Хто які обирає? 8,5 кг 9 тисяч, 6,5 кг 8 тисяч. Пошукові граблі нашого виробництва. Нержавієчка 2-мм. Повний обвар абсолютно. Тобто вони не лопнуть. Ну, я не знаю, їх треба, мабуть, трактором переїхати, щоб вони поламались. Покажи ближче. Дивіться, кожна, кожна пластина. Покажи, будь ласка, ближче, геть. Самі шви. Все повністю обварено. Абсолютно по кругу, тобто це не прихватки. Крючок теж обварений максимально плотно. Тобто нема ніяких по міцності питань, по надійності конструкції. Вона максимально жорстка, максимально крепка. У цих, до речі, тут бокові пластинки трошки товще нам зробили на виробництві 2,5 мм. Отут вони, в принципі, загинаються. Це нормальне явище, ні на що не впливає, але тут має бути трошки краща жорсткость. 36 см ширина захвату, вона однакова, 2-мм сталь нержавіюча. 9 тисяч гривень, 8 тисяч. Магазин Болгарка, контакти в шапці профілю.